Новий день починається, нині свято твоє. Друзі рідні збираються привітати тебе. День веселий і радісний, ти щасливий також. Всіх запрошуєш з радістю, не забути б когось. З днем народження щирі слова ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова ми лише тобі бажаєм. Піднімаються келихи за здоров'я твоє. Ти бажання загадуєш, і збувається все. З днем народження щирі слова ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова ми лише тобі бажаєм. З днем народження щирі слова ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова ми лише тобі бажаєм. З днем народження щирі слова ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова ми лише тобі бажаєм. З днем народження щирі слова ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова ми лише тобі бажаєм. Ми Тобі бажаєм.
А, привет честной компании. <laughs> Я думаю, вже сидите, отмечаете. Привет там з Чехії. Так.
Да, всем привет.
Начнем с самого главного. Юбиляр, с днем рождения тебе. Здоров'я крепкого, благополучия, щоб всі мечты збувалися. Саме головне мирного неба, здоров'я. Приїжджайте в гості, ждем, жде Чешська Республіка.
Да.
Ну, Софія сьогодні на роботі, не знаю, скільки приїде.
Мы запишем ей отдельно.
І отдельно. А если не, значит, і одне ми поздравляємо, обнімаємо, крепкого здоров'я і мирного неба, саме головне. Дань, кажи ти.
Присоединяюсь к поздравлению папы. Всего наилучшего. Щоб все було і нічого за це не було. Кратко и по факту. Короче, главное здоровье и мирное небо над головой. А все остальное оно прийде, я думаю, со временем.
Уважаемый дед, поздравляем от всей души вас с именинами. Желаем здоровья, бодрости духа, никогда не стареть, не унывать, не болеть. Ждем в гости. Всех благ.
Все, з днюхою.
С днем рождения!
Пока-пока. <laughs>
Всем пока!
Дед, приветик! С днем рождения тебя! Всего-всего самого наилучшего, здоровья, крепчайшего мирного неба над головой и вообще всего, что ты пожелаешь в свой особенный день, в твой юбилей. Всего самого тебе наилучшего, мирного неба над головой еще раз. Это, конечно же, не избежать. А также всего самого прекраснейшего. С днем рождения, деда! Приветик с Чехии!
Незважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного, а сьогодні твій.
Твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Ми усі тебе поважаємо і шануємо, і бажаємо, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося, щоб сто літ тобі ще.
Дядя Коля, вітаємо вас з ювілеєм. 70 ще не дата, якщо в запасі стільки сил, бадьорості і енергії. Бажаємо вам, щоб кожен день приносив успіх і радість. Відмінного вам здоров'я на багато-багато років. Щастя безмежного, нехай у минулому залишаться всі життєві випробування, а кожен наступний рік приносить тільки найкраще, адже роки не мають значення, коли душа молода. Мирного неба, здоров'я, фінансового та сімейного благополуччя. Зі святом! Вітаємо вас!
Дядя Коля, вітаємо вас з днем народження. Вся наша родина вас вітає. Я, Вікторія, Андрій. Бажаємо вам всього самого найкращого. Міцного здоров'я, благополуччя, щастя, удачі. І обіймаємо вас, цінимо, любимо. І до скорішої зустрічі. Дай Бог, скоро побачимося. Всього самого найкращого. Ще раз вас з днем народження і всього самого найлучшого.
А сьогодні твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Гей!